Що ж таке візель? Візель – це танкетка. І саме це слово має вам вже дати зрозуміти, що це щось менше за танк, так? Тобто щось, що може зробити менше за танк, але якісь спільні риси з танком тут є. Так воно і є. Спільне у візеля зі звичайним танком – це гусениці. І, напевно, все, тому що більше тут спільного зі звичайним танком, тобто в класичному розумінні, в принципі, нічого і немає. Тому що тут навіть двигун стоїть від Volkswagen. До речі, п'ятициліндровий V-подібний дизельний двигун. Ви про таке взагалі чули? Але що цікаво, цей двигун разом з трансмісією розташовується в одному блоці, який можна замінити приблизно за одну годину. Тобто це круто. Сама по собі машинка, окрім того, що дуже маленька, це зрозуміло, так, тому що це танкетка, вона не має ніякого бронювання толком, ну тобто там близько 8 мм сталевої, дякую, броні, а не алюмінієвої, що може захистити хіба що від 7,62, всіляких там уламків, саме від уламків фугасних боєприпасів, мін, але ключове тут саме те, що вона захищає від уламків, а не саме від боєприпасів чи мін, тому що якщо фугас 155 або 152 калібру розірветься занадто близько, навіть не те, що вибухова хвиля, просто саме досить важкий уламок проб'є цю броню і, ну, будьте впевнені, ніяких проблем в цьому плані точно не буде. Я навіть думаю, що бронебійною кулею з автомата Калашникова в бортову проекцію візеля можна пробити з досить близької дистанції, звичайно, але пробити можна. Крупнокаліберні кулемети та, в принципі, все, що більше 15 мм, мені здається, його шиє просто, знаєте, в два шари. Тобто і спереду, і ззаду вилітає. Які в нього переваги? Ну, по-перше, він легкий. Що нам це дає? Окрім того, що це дає йому авіатранспортабельність, тобто його можна перевозити гвинтокрилами та навіть тими чинуками, не пам'ятаю, як ще називається цей величезний американський гвинтокрил, не дуже нам це важливо. Саме нам важливо те, що він легкий. Окрім авіатранспортабельності, знову ж таки, це покращує його прохідність, тому що в якомусь багні йому буде банально важче засісти, тому що він легенький, плюс в нього все ж таки гусеничний привід, він буде викарабкувати. Звичайно, самі гусениці не дуже широкі, так, тому якщо буде прям якесь, ну, жорстке багно, а на ньому буде сидіти, я не знаю, там близько 6 людей, якщо стільки на нього, звичайно, вилізе, враховуючи, що базовий екіпаж складає 3 людини, він може, звичайно, трошечки сісти, але то вже таке, вибачайте, будь-який танк може сісти, навіть об'єкт 279. Тут головне, знаєте, криворукість механіка водія. Що ще? Окрім того, що він легенький, це не тільки, знову ж таки, авіатранспортабельність плюс прохідність, це ще й легкість в обслуговуванні, тому що, ну погодьтеся, замінити каток на візелі — це не те ж саме, що замінити каток на умовному Т-72. Ну, звичайно, що то танка, це танкетка, але все ж таки, обслуговувати таку машину значно легше. Те ж саме стосується і гусениць. Вони тут набагато легші порівняно зі звичайними танками, знову ж таки, тому що це не зовсім танк.
Але все ж таки, обслуговування тут круте. Ну і розхід палива, враховуючи, що це там наче 2,5-літровий дизельний двигун, взагалі не танковий розхід, і, ну, тут навіть по об'єму баку, який там наче 80 літрів, зрозуміло, що дуже сильно ця машинка не хаває. І якщо чесно, я б собі такого малюка хотів би мати, щоб десь, знаєте, на вихідних по полю порисачити. Мені здається, це досить весело саме у мирний час. Але якщо ми повертаємось до все ж таки війни, так, до військової експлуатації цієї машини, то на нього можна встановити протитанкову керовану саме установку, ой, вибачаюсь, пускову установку протитанкових керованих ракет ТОУ-2. Що ми знаємо про ТОУ-2? Ну, по-перше, окрім того, що саме в цій версії тут є тепловізор, так, це вже дуже круто, тому що тепловізор — це саме по собі дуже крута штука. Це ще й друге покоління ТОУ. Що там є? Там є або тандемна ракета, так, тобто яка може пробивати динамічний захист, а потім пробивати основну броню, а також є ракета, яка атакує з верхньої півсфери, так, так звана кришебійна, там по типу ударне ядро зроблена ракета. Не пам'ятаю точно маркування, наче тандемна це ТОУ-2А, а кришебійна це ТОУ-2Б. Це круто. Тобто ці ракети потужні, вони розвалюють, вони роблять російським танкам весело. Ну, в принципі, будь-яким танкам, але саме радянській техніці вони роблять особливо весело, тому що саме проти них вони були розроблені. Друге, що можна поставити на візеля, це 20-мм автоматична гармата. Вважайте, що це та сама гармата, яка стоїть на Мардері, також німецький БМП вже, так? Вона що? Ну, це по факту аналог ось нашої 2А42. Тобто стріляє швидко, працює по легкоброньованій техніці класно, по піхоті працює весело, так? <laughs> Звучить, звичайно, так собі, але це факт. І на цьому загалом то все. Просто звичайна 20-мм автоматична гармата, яка досить непогано себе демонструє та й демонструвала на полі бою. Окрім цього, є також БРЕМ, так, тобто евакуаційна ремонтна машина. Є ще санітарна та розвідувальна версії Візеля, але, наскільки я зрозумів, розвідувальна є тільки у Сполучених Штатів Америки, ну і загалом то на цьому все. А, ну і ще так званий Візель 2 з пусковою установкою для зенітних ракет і зі 120-мм мінометом. Роль Візеля — це вогнева підтримка. Залежно від озброєння, ця підтримка буде відрізнятись. Тобто, якщо на ньому стоїть ПТРК ТОУ-2, він буде знищувати танки. Якщо на ньому стоїть двадцятка, він буде працювати по піхоті. Якщо на ньому стоїть ось ця пускова установка для стінгерів, він буде працювати по повітрю. Я думаю, тут не складно розібратись. По суті, Візель досить гарна машина, без якихось суттєвих недоліків, як для свого класу, тому що як для танкетки це просто чудовий агрегат. Прохідність класна, ремонтопридатність класна, авіатранспортабельність є, величезний вибір озброєння, величезний вибір ролей на полі бою, тобто усе це у Візелі є, і це лайк, це круто. Але казати, що у нього немає броні, у нього немає місця для десанту, на нього не можна поставити 155-мм натівську артилерійську гармату, ну чуваки, ви що, клоуни, серйозно? Тому Візель — це крута машинка. Ну а вам дякую за увагу, бережіть себе та Україну.